Англійська дорогою до школи. В Олександрійському районі школярі вивчають англійську у шкільному автобусі. Таку новинку впровадили у навчально-виховному комплексі у селі Шарівка. Діти, аби не гаяти часу, йдучи до школи, слухають вірші, пісні та новини бі бі сі англійською. Подробиці в сюжеті Марії Старости.
Good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you.
Так розпочинається поїздка у шкільному автобусі для майже півсотні дітей. До школи у Шарівку їх підвозять із сусідніх сіл. Аби не витрачати час даремно, вчитель англійської мови запропонувала дорогою до школи вивчати іноземну.
Наша програма розрахована на учнів різних категорій. Тому учні молодших класів сьогодні мають змогу прослухати англійські пісні та аудіоказки на англійській мові. Учні середніх шкіл також ознайомляться з видатними постатями англомовних країн. Ну а учні старшої, старших класів прослухають новини бі бі сі.
Вчать мову, слухаючи аудіозаписи. Матеріали підбирають учителі. Для кожної вікової категорії своя програма.
Ми прослухаємо англійські пісні та уроки Грін Крока, зеленого крокодила. Ми маємо е, змогу повторити слова та граматику.
Діти кажуть, вчити англійську в автобусі ще цікавіше, ніж у класі. Молодшим школярам здебільшого подобається англійською слухати казки.
Білосніжка, Мауглі, е, принцеса на горошині, е, Буратіно, різні.
В автобусі діти проводять близько півтори години. За цей час, говорять, дізнаються багато цікавого та нового. А ще згадують англійські фрази та співають пісень.
Open hit to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears.
Позашкільна програма діє всього два тижні. Втім, результатом школярі уже задоволені.
Оцінки краще. Були вісім, а тепер стали дев'ять, десять.
Учнів старших класів таке впровадження надихнуло навіть до вибору професії. Тетяна навчається в одинадцятому класі. Дівчина мріє стати перекладачем англійської мови. А ще, каже, хоче наслідувати вчителя. І у свій вільний час теж безкоштовно навчати дітей англійської.
Я хочу відкрити свій клуб англійської, щоб діти змогли безкоштовно навчатися цьому, але щоб був хист у дітей, щоб вони хотіли цього, а не просто так прийшли і пішли.
Вчителі наголошують, додаткового навантаження учні не мають, бо ж все відбувається у грайливій формі. А тому сподіваються, завдяки такій програмі успішність дітей покращиться.
Діти мають змогу на підсвідомому рівні запам'ятовувати слова англійською мовою, фрази англійською мовою.
Програму «Вчимося по дорозі в школу» вже почали впроваджувати в інших школах району. У відділі освіти Олександрійської райдержадміністрації пообіцяли, прикладуть максимум зусиль, аби до кінця навчального року англійську вивчали в усіх шкільних автобусах району.
Уже ця програма працює в Олександрівській школі. Е, точно можу сказати, що до кінця цього року, тобто дві тисячі шістнадцятого року, дана програма е, втілиться ще на території Попельнастівської школи, е, Цукрозаводського ен ве ка.
А в Шарівській школі кажуть, англійська – це лише початок. Найближчим часом у шкільному автобусі планують прослуховувати твори українських письменників, а також інформацію про винахідників та спортсменів. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.